Що таке цей марафон? Це фактично ми будемо повторювати те, що я зробила минулого року. Скільки часу? Значить, в нас буде три великих періоди. Період продакшена, виготовлення ста предметів. Він буде частково накладатися з періодом підготовки до публікації, дослідження вже самих тих нішевих запитів і так далі, для того, щоб це вже робити чорновики на Etsy. Вже в нас тоді буде більше теоретичний блок. Ну і літо, якби це час відпусток, і я розумію, що оцей за, за травень-червень нам треба буде доробити всі оці сто картинок або сто предметів, вже мати їх багато сфотографовані, мати фотозону. Ну, коротше, другий період – це оце підготовка до публікації, третій – публікація. Це якраз там, де в нас буде найменше роботи вже з магазином, а більше роботи в магазині в плані липень, напевно, це будуть тільки публікації чорновиків, якщо у вас вже все буде зроблено до того часу. А липень – це фактично, коли можна буде найменше працювати, в тому плані, що там десять-п'ятнадцять хвилин підредагували чорновики, залили один-два в магазин, і собі вільний у вас день. І серпень – це коли будуть і публікації, і вже в ідеалі перші продажі, і перші панічні атаки. Тому що якщо у вас <laughs> ніколи не було продаж на Etsy, то це, ну, типу, я по собі знаю, це кожна продажа – це такий а-а, стрес. Далі, а чого до жовтня? Тому що фактично до кінця жовтня ще можна догружати, домальовувати, довиробляти, в тому плані, що навіть ще середина жовтня, те, що ви завантажите, ще теоретично можна продати до Різдва, хоча залежить від того, де ви в світі і скільки часу на пересилку. Якщо ви будете висилати на Штати цими консолідованими всякими конторами, то, ну, я думаю, що навіть те, що завантажите п'ятнадцятого жовтня, теоретично може до Різдва потрапити в Штат. Дедлайнів як таких вимог нічого не буде. Ми про-, я просто буду щомісяця перед першого числа, до першого числа я буду робити публікацію на Ютубі. Та я зараз покажу в ком'юніті, я не знаю, як у вас, напевно, це спільнота називається. Ви заходите сюди і першого числа буде е, оцей постер, я його буду постійно повторювати, і до постера буде новий текст. Завдання на цей місяць. До е, серпня місяця буде щомісяця по одному такому, по одній такій публікації в телеграм-каналі і е, тут. Ваші коментарі і питання залишайте В коментарях. Тут вже є два коментарі. Дякую, що пишете коментарі. А, і дякую за підписку, до речі. Спілкування буде в коментарях тут на, на сторінці спільноти і е, на каналі Telegram. Посилання на цей канал я залишу в описі і в першому коментарі до цього відео. У нас буде три стадії таких великих. Це стадія продакшена, коли ми виготовляємо сто предметів, які ми будемо продавати. Стадія підготовки і публікації, початку викладання чорновиків на Etsy. Це другий такий великий блок. І третій блок – викладання самих фотографій і чорновиків на, в наші магазини на Etsy. Для кого цей марафон? В першу чергу, як я собі це розумію, це для художників. Але якщо ви займаєтеся якимось хендмейдом, рукоділлям, це точно так само підходить і для вас. Прикладами будуть картини, але ви можете це собі легко перекладати в ту галузь, в якій ви працюєте. Яка моя задача в цьому марафоні? Я просто-напросто точно такий самий художник, лінивий, якому треба зовнішня мотивація і дедлайни. Позаяк з Etsy дедлайнів немає як таких. Четвертий квартал мені хотілося би мати плюс двісті продаж до тих, що в мене вже є. Але це недостатня мотивація. Тому я хочу запоручитися вашою підтримкою в тому плані, що в такому разі я буду підзвітна, тому що я це роблю дуже публічно. Мені потрібна взаємопідтримка, взаємопідзвітність в таких умовах я краще працюю. А якби сама по собі я розкисаю і починаю робити домашні справи. Цей марафон не підходить тим, хто абсолютно нічого не знає про Etsy, не знає, що робити, що продавати. Це більше для тих, хто або вже дуже добре знають і майже готові відкривати, і їм не вистачає цього поштовху почати робити картини, почати робити своє рукоділля на продаж. Тобто, власне, ми будемо один одному таким мотиваторами підштовхувати. В нас будуть календарні періоди, коли ми показуємо свої результати. За березень місяць маємо зробити двадцять, а краще тридцять предметів. Ну, в моєму випадку це буде картин. А якщо вам потрібна допомога вже суто технічна по Etsy, це до Тетяни Бондар, вона в цьому ділі спеціаліст. Я ні. Я точно такий самий художник і я вчусь разом з вами. Тому якби від мене не очікуйте ніяких чудес. I'm sorry. <laughs> Чого я думаю, що це буде мати результат? Тому що в минулому році я маю там велике таке відео, де я хаотично висловлюю свої думки і ділюся своїм досвідом.
Але суть його зводиться до того, що якщо у вас є сто намальованих картин чи там зроблених сувенірів, я не знаю, що завгодно, і ви це викладаєте на Etsy, описуєте просто-напросто загальнолюдськими нормальними словами, ви зможете це продати. І я впевнена, тому що точно так само в мене почались продажі, тільки тоді я записалася до Тетяни Бондар на навчання. І в основному для того, щоб зрозуміти, ага, я все роблю правильно, там, чи там, о, тут, тут я поспішила. Я знаю, що результат буде, тому що в мене це було. Я, я робила все на помацки, на осліп, і в мене все вийшло. Я зможу допомогти вам, наприклад, ну, от якщо ви мені покажете те, що ви хочете продавати, так, я зможу допомогти вам там якісь синоніми підібрати, чи ще щось, чи от як, наприклад, в мене є багато картин, які я продаю не як картини, а як декор, і воно іде як декор вже зараз. Як я це бачу в колекціях вибраного людей, які, які лайкають мої лістинги, практично в сусідах в багатьох випадках немає інших картин, а є предмети декору, які підходять під певний стиль. Ну, я трохи забігаю наперед. Я би радила не просто звужувати теми для робіт художникам, а також вибрати конкретний стиль, в який ви будете працювати. В мене я хочу стиль е, зробити cottagecore, але цей стиль, здається, починає застарівати. Але, ну, якби я розраховую на те, що для таких людей, як я, лінивих і повільних, цей cottagecore якраз він тільки приходить. Тому я хочу в цій ніші працювати. А, і в мене буде різна тематика, але я буду направляти свої картини поступово до тематики cottagecore. Оці фентезійні такі грибно-квіткові теми, вони підходять в бохо стиль, ну і так далі. Коротше. Але просто, що бохо дуже насичена ніша. Ну, дивіться, якщо ви будете працювати в перес... в перенасиченій ніші, то і очікування повинні бути дуже мінімальні, якщо взагалі будь-які. Очікування – це те, що у вас будуть, ну, не сто продажів, а ну, певна кількість їх точно мусить бути. Які вимоги? До першого вересня у вас, напевно, вийде тримати рекламний бюджет на мінімалці, на одному доларі. Коли почнуться продажі, я не вимагаю, але я дуже сильно раджу підняти бюджет хоча б там до трьох-п'яти доларів на день. Чому? Тому що ці кліки і популярність магазину критично важлива для того, щоб вже за жовтень мати там своїх п'ятнадцять-двадцять продажів. Ну, і якби очікування результатів, фактично за Etsy я би сказала, що з рекламою це скільки ви поливаєте, стільки ви і вирощуєте. Значить, перші результати можна очікувати вже в серпні, вересні, якщо ви будете працювати за розкладом. Після закінчення марафону тридцять першого, ну фактично марафон до п'ятнадцятого жовтня, якщо не буде збоїв, там в нас розброда і шатанія, то п'ятнадцятого жовтня в нас вже все має бути завантажено, все має бути зрозуміло, вже моя роль буде зводитися тільки до вболівання за вас і за ваші продажі. Далі, якби я не буду закривати ні цей YouTube канал, ні тим більше Telegram канал, ми там будемо далі один одного підтримувати в плані, тому що на наступний рік цикл повторюється. У нас буде перша і половина другого кварталу – це фаза продакшен, потім підготовка і публікація. Але фактично, ну, от, наприклад, в мене зараз так, в мене є там декілька продажів щомісяця. Мені ж треба їх точно так само малювати. Тобто вже на другий рік і у вас точно така сама буде ситуація, коли ви будете підтягувати поточні продані картини чи там що у вас, і робити новий цикл. Суть марафону – ми один одного мотивуємо своїми результатами робити багато робіт. Все. Бажаю вам успіхів, бажаю нам успіхів. Дякую за увагу. Па-па.